Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги плоскогубці для ізоляції дротів. Це універсальний інструмент, який підходить для широкого діапазону кабелів. Завдяки саморегулюючій конструкції він вміщає дроти різних розмірів. Вбудований різак забезпечує точне різання кабелю. Ідеально підходить для електриків, техніків та ентузіастів DIY. Ергономічний дизайн забезпечує комфорт при тривалому використанні. Покращіть свій набір інструментів за допомогою плоскогубців для ізоляції дротів.